Всім привіт! В продажі Renault Megan 3. Машина пригнана з Франції. Сьогодні поставлена на український облік. Авто 2013 року виготовлення. Двигун 1.5 дизель, 81 кВт. Механічна коробка передач, шестиступка. Автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних, 16 радіус, літня гума 20-го року. Диски в класному стані. Без подряпин, без бордюрки. В даній комплектації у нас противотуманні фари, денні світлові вогні, електродзеркала, датчик дощу, безключовий доступ, також задній парктронік. Заглянемо у багажник. Болти не крутилися. Присутня шторка. Шторка працює. Залишились французькі номерні знаки. Запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Все в комплекті. Ззаді сидіння в класному збереженому стані. Оригінальні коврики. Задні склопідйомники. 4 склопідйомника, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, старт-стоп, регулювання фар, датчик світла, Мультикермо, круїз-контроль, клімат, штатна магнитола, навігація. Автомобіль заводиться з півоберту. Складання дзеркал працює. Склопідйомники також працюють. Шестиступка, механічний ручник. Заглянемо під капот. Двигун працює ідеально, не димить, екологія вся на місці. Болти у нас не крутилися. Машина знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також можете писати на Viber. Усім відповідаю. Усім гарного дня. До побачення.